Так, звісно, погода не фонтан, але це в ніякому випадку не перешкода для того, щоб все більше і більше працювати і більше і більше знімати для вас контенту. А зараз я знаходжуся біля одного з будиночків, які ми побудували під замовлення, які, до речі, вже завтра буде йти замовникам. І зараз я хочу вам це відео все про нього розказати та показати. А ось вже сам будиночок. Не звертайте уваги на всю цю красу, яка знаходиться біля нього, зараз ми фокусуємось на ньому. Це будиночок дачного типу. Він розмірами 6 на 4,80. Тобто кожен модуль, а він двохмодульний, бачите, тут він буде ділитися навпіл, розмірами 6 на 2,40. Він таких розмірів, тому що він був у габариті, щоб його перевезення не коштувало дорого. Він буде чуть-чуть ширше, вже ціна буде доставки набагато-набагато більше. Давайте глянемо спочатку його фасад. Ззовні він оздоблений повністю імітацією брусу зі сосни, який ми пофарбували в колір Art Grey. Бачите, він повністю сірий, тільки ось біла тераса на ньому виділяється. Також, як ви можете замітити, замовник попросив, щоб ми поставили решітки на вікнах, тому що у нього, каже, там неблагополучний район, тому йому так буде спокійніше. Ми його забаганку виконали. Також білі вікна, в цілому будинок виглядає достатньо симпатично. І для таких маленьких розмірів він має ще ось таку тераску. Ось давайте вже прийдемо до неї. Тераска невелика, але в цілому на ній можна відпочивати, курити, не знаю, пити каву, чай зранку. Вона додає тут дуже сильно багато дизайну. Це таки для дачі тераса це must have. Переходимо далі. Ось такі металеві це базові двері, але вони достатньо якісні. Відкриваємо їх і переходимо вже в сам будиночок. Ось така краса тут нас зустрічає. Ось всередині будиночок оздоблений дерев'яною вагонкою зі смереки. Така світленька, все гарненька. Підлога вже встелена лінолеумом. І також відразу хочу сказати, що ви не звертали увагу на це чорне полотно. Це вітроізоляція. Ось тут в даному місці знаходиться стик модулів. Тимчасово, поки будинок знаходиться на нашому виробництві, ми її вирізали, щоб тут можна було ходити, показувати людям, ну і знімати, звісно, фото та відео. Вже по місцю будиночка таку перед відправкою. Тут повністю воно зашиється. Вже по місцю гарненько виріжеться, ось такими стиковочними планками закриється, і воно буде виглядати як єдина цільна конструкція. Давайте вже перейдемо до планування. Воно ось таке. Це одна така велика кухня-вітальня. Ось в даному місці знаходиться кухонна робоча зона. Ось невеличка, але достатньо містка. Тут можна буде поставити шафу.
Ось, як ви вже замітили, вже повністю розведена вся електрика. Ось стоїть щиток. Дверцята. Ось, і приходимо в ванну кімнату. Невеличка, але компактна. В цілому все, що потрібно, можна тут поставити. Сантехніка не розведена, замовник вже буде розводити її сам. Переходимо далі. Також тут є кладовка. Таке дуже рідке рішення, але чому б ні? Також достатньо зручно тут зберігати речі. Ось бачите, тут також є щиток. Ви спитаєте, навіщо тут два щитка? Тому що тут два модулі. І так як кожен модуль має свою електрику, ось в кожному модулі має бути свій щиток. Ось такі МДФовські двері, це стандартні, базові. Ось за доплату можна поставити буде цьому будь-які, але вони і так непогано виглядають з цим сірим лінолеумом. І, звісно, ось така от уже вітальня. Ось така одна велика відпочинкова зона. Тут також можна поставити буде шафу якусь чи комод, вже поставити диван, якийсь телевізор і собі відпочивати. За рахунок того, що тут, бачите, немає яких в цілому перегородок, місця тут, здається, дуже багато. Дуже просторна. Стеля, як ви бачите, тут похила, коса 2,20-2,50. Для таких розмірів супер, тобто ну, взагалі ніяк не дали. Ось утеплення будинку 100 мм. Так як я говорив, він дачний, в стінах базальтова вата, підлозі стелі мінеральна вата. Цього достатньо, навіть для постійного проживання, просто буде він не такий енергоефективний. Давайте вийдемо ще раз на тераску. Ось така буде краса зустрічати замовника кожен раз, як буде виходити з будинку. Ось такий був короткий відеоогляд будиночку. Він достатньо інформативний, ви побачили, яке є планування. І ще раз повторюю, даний будинок був побудований під замовлення. Тобто, якщо ви, наприклад, прийдете до нас і скажете, я хочу якийсь інший будинок з іншим плануванням, без питань ми можемо його втілити. Тобто, ваші мрії можуть втілюватися в реальність. Ми ваші мрії можемо втілити в реальність. Тому, якщо вас зацікавив цей будинок і ви хочете подивитися їх або подивитися ще якісь інші, звертайтеся, я буду готовий відповісти на всі ваші питання.